Закон про мобілізацію прийнято. Вже за місяць, орієнтовно у травні, він набере чинності. Які зміни очікують на українців, розглянемо в цьому випуску. Вітаю! Мене звати Тетяна Мойсеєнко і ви на моєму ютуб-каналі. Отже, що відбулося? одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Верховною Радою було прийнято законопроект за номером десять тисяч чотириста сорок дев'ять, яким вноситься низка змін до законодавчих актів України у питанні проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Насправді, змін достатньо багато, і для цього випуску я обрала найголовніші, на які хочу звернути вашу увагу. Отже, розпочнемо із обмеження у праві керування транспортним засобом під час мобілізації. Відповідна новація з'явилася у Кодексі адміністративного судочинства, і відтепер, у разі невиконання громадянином України у строки, визначені законом про мобілізацію, вимог терцентрів, останній звертається до суду із позовом, позовною заявою про застосування судом тимчасового обмеження такої особи у праві керування транспортним засобом під час мобілізації. Позов подається до суду першої інстанції вже впродовж тридцяти днів від моменту порушення, і далі закон вже описує деталі розгляду цього позову. Колеги, це єдине обмеження, що прийнято в законі, інших якихось обмежень немає, але і немає розміру штрафів, які би зростали. Тобто в цьому законі про штрафи не, не йдеться. При цьому Верховною Радою дійсно готується розгляд законопроекту за номером десять тисяч триста сімдесят дев'ять щодо збільшення штрафів за порушення правил військового обліку і мобілізації. Адже десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року відповідний законопроект вже був прийнятий у першому читанні. Тюремних строків за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, звісно, він не передбачає, але розміри штрафів за порушення правил військового обліку і мобілізації в ньому закладені. І у випадку прийняття цього законопроекту у найближчий період у другому читанні, під час воєнного стану штрафи зростуть як для громадян, так і посадових осіб підприємств, установ, організацій. За нормами законопроекту десять тисяч триста сімдесят дев'ять маємо сьогодні такі розміри. Для громадян за порушення правил військового обліку і мобілізації штраф від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти двох тисяч п'ятсот гривень, а для посадових осіб підприємств, установ, організацій це штраф складатиме від тридцяти чотирьох тисяч гривень до майже шістдесяти тисяч гривень. Отже, чекаємо розгляду цього законопроекту у другому читанні, а ми йдемо далі за прийнятим законом. Важливу е, зміну хочу зазначити щодо заходу впливів, яку може використовувати терцентр. Адже е, відтепер у разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, які передбачені законом про мобілізацію і окремими е, правилами ведення військового обліку, керівник терцентру звертається до органів та підрозділів, що входять до системи поліції, щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до терцентру, відповідно, у разі отримання письмової відповіді про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення цього громадянина до терцентру, його керівник, тобто керівник терцентру, впродовж п'яти днів з дня отримання такої відповіді вже буде робити письмове звернення до громадянина у паперовій формі і повідомляти його про вимогу про виконання обов'язку особою. Так, далі йдемо. У законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вже маємо наступну новацію. У період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років відтепер зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника терцентру або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби у прикордонній смузі, контрольованій прикордонному, прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Зверніть, будь ласка, увагу, що норма закону містить, що під час перевірки документів уповноважений представник терцентру або поліцейський здійснює фото- і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото- і відеофіксації, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Це наш е, реєстр «Оберіг». Далі, зверніть, будь ласка, увагу на наступну новацію. Громадяни, які перебувають на військовому обліку в добровільному порядку, можуть зареєструвати свій електронний кабінет на, е, в реєстрі «Оберіг». Е, нагадаю, це електронний кабінет призовника військовозобов'язаного чи резервіста в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. І вже наразі перші кроки щодо е, розширення інформації, які містимуться в цьому кабінеті, е, вже прийняті у відповідному законі. Про це я розказувала в попередніх випусках на YouTube-каналі. І тут, колеги, звертаю вашу увагу, що електронний кабінет за прийнятими нормами закону має вже запрацювати за два місяці після того, як закон набере чинності. Попередньо це, скоріш за все, відбудеться не раніше липня двадцять четвертого року. Також зверніть увагу ще на одну новацію. Інші військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указу Президента України про оголошення мобілізації, затвердженого Верховною Радою, такий е, момент відбудеться в Україні вже у травні двадцять четвертого року, Відповідно, такі військовозобов'язані зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг, або через електронний кабінет, або у терцентрі за місцем свого перебування або знаходження. Також е, є новація, яка доповнюється, що під час вручення повістки представники терцентру на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані назвати своє прізвище, ім'я та по батькові, посаду, а також пред'явити службове посвідчення. Також визначаються поважні причини неприбуття громадянина у строки, визначені в повістці, і можливість документально підтвердити поважні причини. Далі, колеги, окремо дуже широко описано новації зміни у питаннях відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та організація порядку бронювання військовозобов'язаних викладена у новій редакції. Колеги, ці зміни я буду розглядати в окремому випуску на YouTube-каналі, тому щоб їх не пропустити, раджу просто зараз підписатись на мій блог, блог Тетяни Мойсеєнко, щоб не пропускати, не пропускати важливі відео, а також ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Ну а ми йдемо далі, колеги. І ще одною зміною бачимо особливості ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном. Тобто ті особи, хто виїхав за кордон і тимчасово або постійно там перебуває, по ним буде здійснення ведення військового обліку, але Кабінет міністрів має визначитися із порядком ведення військового обліку по них. Також новацією маємо наступне. На військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період можуть бути призвані засуджені особи, які звільнені від е, відбування покарання з випробуванням, крім тих, хто засуджений за вчинення злочинів проти е, основ національної безпеки України. Такі особи проходять військову службу виключно у відповідних спеціалізованих підрозділах військової частини. Ще одна новація, що стосується жінок і призову їх на службу. Жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та за віком, та які закінчили заклади професійної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Для них описуються певні оновлення у законодавстві і також передбачається, що вони матимуть право нести службу у добровільному порядку. Вводиться нове поняття, яке приходить на заміну строковій службі, це базова загальновійськова підготовка. Відповідно, за цим питанням дуже сильно змінюється законодавство і до Кодексу законів про працю у статтю сто дев'ятнадцяту також вносяться відповідні зміни із зміною строкової служби на базову загальну військову підготовку. І також хочу зазначити, що і для військовослужбовців у цьому законі є багато змін. Ну, наприклад, військовослужбовцям надається додаткова відпустка за знищену техніку тривалістю та у порядку, визначено Кабміном, але не більше п'ятнадцяти календарних днів на рік. Або так, наприклад, ще одна зміна. Військовослужбовці у разі укладання першого контракту мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за кредитом, забезпеченим предметом іпотеки. Також надається можливість військовослужбовцю у разі укладення контракту мати право впродовж трьох місяців з дати, з дати укладення контракту отримати сертифікат на купівлю транспортного засобу в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Сертифікат на купівлю видається військовослужбовцю при укладанні контракту тільки один раз. Отже, це головні зміни, про які я розглянула в цьому випуску, колеги. Звертаю увагу, що прийнятий закон набирає чинності за місяць орієнтовно у травні. Отже, спостерігаємо за е, наступними змінами, щоб їх не пропускати, підписуйтесь. А я, завершуючи цей випуск, обіймаю всіх, цілую і люблю. Па-па!